Вишиванку луцького бренду актору Арнольду Шварценеггеру подарував українець Влад Кабанець, який працює у Торонто на зйомках серіалу разом з голлівудським актором. Розповів, вирішив це зробити спонтанно в знак подяки за підтримку України. Чоловік переїхав із Бучі до Канади дві тисячі тринадцятого, де працює актором.
В Торонто, хоча багато українців, тут бомбезна українська ком'юніті, у всіх є свої вишиванки, але не так просто купити вишиванку, якщо, якщо тобі треба терміново це зробити. І я в кінці кінців знайшов гарний великий магазин, там був великий вибір вишиванок, і просто серед всіх, які були, я побачив цю, вона мені от, от зайшла і все. Я не дивився ні на бренд, ні на що. Ми познайомились до цього, але він не знав, що я українець. А тут я підійшов, я сказав, що привіт, я з України, і я б хотів би on behalf of all Ukrainians, це на, якби від усіх, від імені всіх українців, подякувати тобі за підтримку і подарувати маленький презент. І я дістав цю вишиванку, і він на неї подивився, з ним завжди був його асистент, теж австрієць, я вже так зрозумів потім, тому що він, коли її побачив, він посміхнувся і першим, першою чергою звернувся до цього асистенту, каже: слухай, дивись, це ж така ж, така ж сама сорочка, яку ми носимо в Австрії, дуже схожа на нашу австрійську сорочку. А, на що <laughs> я пожартував, кажу, ну, напевно, ви здерли її у нас, хлопці. <laughs> Всі посміялися, він теж посміявся. І, е, до речі, він доволі непогано знається про Україну, тому що він мені відповів, каже, може бути, ми австрійці, ми маленька нація, нас всього лише близько семи мільйонів. Це вас, українців, більше сорока мільйонів, тому, каже, запросто може бути. Ну, це жарти були. А, так, він її взяв, він, до речі, одразу, тільки її взяв, одразу сказав, каже, о, це льон, так що чолов'яга розуміється. Да? Ну і він підтримав, вкотре сказав, що українці ви молодці, що я вас продовжую підтримувати. І я розумію, що оцей момент, просто те, що Арнольд отримав нашу вишиванку українську, воно, по-перше, підняло інтерес міжнародного суспільства, хоча б, може, трошечки на якусь піщинку, але тим не менш. І, по-друге, я так само розумію, що там пацани, які на передовій, які нас захищають, ну, це наші ровесники, вони так само виросли на, на Термінаторі, да, вони так само гралися в Термінаторі, як були малими. І я думаю, я розумію, що для них підтримка Арнольда, ну, вона хоч трошечки може, але як мінімум підніме настрій. Хотів би до, звернутися до, а, до пацанів, до тих, до чоловіків, пацанів, які просто зараз нас на передовій захищають. Я, живучи тут в Канаді, просто з першого дня війни бачу, як всі, і канадійці, і українці, всі, хто тут живуть, та взагалі весь світ. Хлопці на вас так дивляться, ви просто не уявляєте, які ви герої для всього світу. Я не знаю, доходить до вас ця інформація чи ні, але ні Арнольд, ні, ні будь-хто, не знаю, супергероїв, вони і поруч просто не стояли біля вас і біля того, що ви зараз робите.